У парку «Перемога» цими вихідними відбувся благодійний забіг. Його влаштували до Дня міста, який цьогоріч вперше відзначали 29 червня. Щоб взяти участь у забігу, потрібно було задонатити для 116-ї бригади територіальної оборони, яка вже півтора року несе службу на Донеччині.
Я за здоровий спосіб життя. Це завжди приємна атмосфера. Тим більше, що тут така благородна мета – збір коштів для наших захисників.
День міста, тому я хочу привітати вас, підтримуємо наші Збройні Сили, віримо в перемогу, віримо в Україну.
Це на підтримку ЗСУ я завжди беру участь в цьому. Взагалі беру участь майже в усіх забігах, намагаюся зробити це. Бігаю через день, завжди тренуюся.
З Україною в серці ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
До початку забігу у парку провели розминку. Долучився до благодійного забігу і переселенець із Сєвєродонецьку Вадим.
Я профессиональный спортсмен
Я професійний спортсмен і виступав у багатьох змаганнях, навіть в міжнародних пробіжках.
в пробегах.
Також продовжую у свої 63 роки підтримувати усі забіги.
Продолжаю свои 63 роки поддерживать все забеги.
Усі охочі змогли пробігти дві дистанції – 500 метрів та 2,5 кілометри. Задонатив на Збройні сили України ініціатор благодійного забігу, перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Ці змагання, вони, скажімо так, не мають значення для того, щоб отримати результат. Основний результат – це присвячені підтримці нашої 116-ї бригади. Сьогодні все для перемоги і на благо держави. Це була моя ініціатива взагалі провести цей забіг, тому що я там час від часу бігаю, кожен забіг – це донат.
У благодійному забігу взяли участь і дві команди зі скандинавської ходьби.